Протягом майже 4 годин тривали змагання бригад екстреної медичної допомоги. Завершальним етапом став змодельований масовий випадок, коли, за легендою навчань, у скупчення мирного населення влучила ракета.
На умовну територію міста Одеси здійснено ворожий ракетний обстріл. Є пряме влучання в будівлю громадського значення. Виникає масштабна пожежа.
Внаслідок цього було близько 20 умовних постраждалих, яким учасники мали надати першу медичну допомогу.
Розпочато медичне сортування та надання медичної допомоги до етапу госпіталізації. Оперативно розгорнутий стабілізаційний пункт. Тяжко пораненим надається перша медична допомога. Перших тяжких постраждалих загружають в автомобілі швидкої допомоги. За планом реагування масовий випадок лікарні міста Одеси готові до прийняття тяжко поранених.
Сьогодні у нас проходить навчання всієї екстренки. Служба медицини катастроф та цивільного захисту населення теж долучення до цих змагань, навчань. Ми вдосконалюємо свої навички, намагаємося бути найкращими, працюємо в команді з бригадами екстреної медичної допомоги, медицини катастроф.
Такі навчання є надзвичайно важливими для підтримання належного рівня готовності медичних бригад до дій в умовах надзвичайних ситуацій. Вони не лише дозволяють відпрацювати алгоритми надання допомоги, а й сприяють підвищенню командної взаємодії.
Бригади екстреної медичної допомоги ще продовжують чергування на місці прильоту та бригади ДСНС. За весь час було надано допомогу 20 постраждалим.
Суддівський корпус відзначив високий рівень підготовки учасників. У порівнянні з минулим роком 70% підрозділів покращили свої результати, продемонструвавши значне зростання професійних знань та навичок. Завершилися змагання традиційно визначенням переможців.
Рівень кожної команди істотно підвищився. Ми йдемо у фарватері, у векторі європейської медицини. Ми вже навчились і вдосконалили свої вміння виконувати цивілізований європейський протокол надання екстреної медичної допомоги.
Ви з кожним днем все більше і більше вдосконалюєтеся і ростете. За це я дуже вам вдячний і пишаюся кожним із вас. Наші парамедики і лікарі Ви молодці, дійсно, ви оперативно реагуєте на зміну ситуації, на нові виклики, постійно навчаєтесь. Тому кожному із вас подяка.
Третє місце.
Бригада у складі парамедика Олексія Заморія, парамедика Ганни Олександра Коваленка, восьма підстанція Одеської станції екстреної медичної допомоги. Нагороджується почесним
Перше місце займає бригада у складі парамедика Володимира Волощука, парамедика Віталія Краснопольського, екстреного медичного техніка Владислава Алексєєва. Шоста підстанція Одеської станції екстреної медичної допомоги.
В роботі екстреної медичної допомоги головний принцип – це принцип командної роботи. У вас він на всі 100%.
Щиро вітаємо переможців і дякуємо всім учасникам за відданість справі, витримку та професіоналізм.
Слава Україні!